Друзі, хочемо поділитися з вами новинами. Тепер наша стерилізаційна зона буде обладнана новим автоклавом. Це автоклав Yeson B-Pro. Автоклав нового покоління, який має найвищий рівень безпеки. Він призначений для використання в медичних закладах, має всі сертифікати ЄС та України. Всі інструменти, які ми використовуємо під час процедури манікюра та педикюра, підлягають дезінфекції, передстерилізаційному очищенню та стерилізації. І їхнє недостатнє знезараження може призвести до інфікування персоналу або пацієнтів. Найнадійнішим методом стерилізації вважається автоклавування, і саме автоклав класу Б мають найвищий рівень безпеки серед всіх інших автоклавів. Автоклави класу Б – це багатофункціональні установки для парової стерилізації. Окрім обробки парою під високим тиском, вони повністю видаляють повітря з дрібних пор, каналів та порожнин в інструментах та сушать їх у вакуумі. І саме все вище перераховане має дуже велике значення для обробки пористих інструментів або тих, які мають абразивність. Наприклад, це стосується фрез або пилочок. Наш автоклав Yeson B-Pro має 11 програм для стерилізації. Він адаптований для обробки інструментів з будь-яких матеріалів. Питання дезінфекції та стерилізації завжди повинно стояти на першому місці, бо безпека понад усе. Без перебільшення, це один з найкращих автоклавів. Він має 11 програм стерилізації та адаптований для обробки інструментів з будь-яких матеріалів. Дякуємо компанії Beauty Mafia за чудовий сервіс та якісне обладнання. Безпека понад усе!